Вже два роки поспіль у Західноукраїнському національному університеті діє проєкт студії публічної дипломатії чотири нуль «Експертно про політику, економіку, бізнес, міжкультурні комунікації». До студентів завітав Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого – дві тисячі дев'ятого років. Він поспілкувався про оцінку загальної геополітичної ситуації нашої держави. Обговорили також питання міжнародної діяльності закладу вищої освіти у час повномасштабної війни.
Сучасний університет – це ну, три ключові е, характеристики. Це, в першу чергу, високий професіоналізм, це україноцентричність, тобто бачення світу, але з української позиції, і це вміння бути лідером.
Каже, після двадцять четвертого лютого світ змінився кардинально, і ми змінили свою думку про сприйняття Росії як партнера, бо насправді це фашистська держава. А зараз нам як ніколи важливо говорити про майбутнє, а саме роль України в світоустрої.
Це справді буде новий світоустрій, і я думаю, що ми в цьому плані скажемо своє вагоме слово як країна, яка повернула Захід до розуміння цінностей і яка зламає хребет оцьому російському фашизму.
Лекцію слухали студенти спеціальності міжнародних відносин, суспільних комунікацій та регіональних студій, майбутні дипломати та студенти міжнародно-економічних відносин.
Спікери – це ті люди, про яких ти читаєш в книгах, ти дивишся на них з екранів телевізора, але сьогодні ми всі студенти маємо змогу вживу поспілкуватися із такими людьми.
Саме на цих зустрічах ми можемо та маємо унікальну можливість поспілкуватися з дипломатами різних країн світу, задати їм питання, які нас хвилюють, та безпосередньо дізнатися всі нюанси нашої майбутньої професії.
Основними тезами лекції стало те, що ми повинні розширювати свій кругозір та знати максимально багато інформації про те, що коїться сьогодні в світі і яке місце займає Україна. На заході також виступив і Павло Кривонос, радник міністра закордонних справ України. Зі студентами він обговорив публічну дипломатію України під час війни.
Наша генеральна дирекція займається обслуговуванням дипломатичного корпусу в Києві і по Україні, а також ми робимо видавничу діяльність. Ми привезли ряд книг, які ми видаємо, в тому числі Україну дипломатичну, двадцять третій том.
Студенти кажуть, такі заходи для них дуже актуальні, бо тут можна отримати багато корисної інформації, спілкуючись із дипломатами різних країн.